Нарешті я познайомлюсь з батьком моїх дітей. Чи я нервуюсь? Сподіваюся, не він. Що? Це точно? <гум> Де це ти був? Мій колишній тут? <гум> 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 ти таки дасі. <гум> Обніми мене качок. <гум> Бачили татів в то мотоцид... <гум> Бред, Бред, двигун потужний. Вертейся в душ, а краще накинь сорочку. сорочки. Обрядо, Бред! А Бред убився? Ми доню всі yeah. маємо бути готові до такої можливості. Усічні. Я б застрелився, якби це був колишній моєї жінки. Я мушу тебе перемогти і забрати сім'ю. до 100, Дасті. Тато проти вічима. Що це? Це квитки на матч Лос-Анджелес Лейкерс! Непогано. Волберг проти Ферела. Дасті Мейро! Бери сім'ю, сядете з командою. Ти це що? Підеш до Кові? Дайте п'ять пив. Цей кидок для Ділана і Меган, для Сари і Ділана. За сім'ю варто боротись. Меган і Діланові! Хто їде ще? Я їду! Бог на поміч. Розійдіться всі. Він <гук> <гук> зомбі! Хто в домі тато? 7. russichne u kino